Nechai Дмитро, Open 2025, завдання 1, категорія мілітарі. Все, навалюємо. Камеру в кінці не виключай, хай стоїть.
Готовий? Зараз 10 секунд, зворотній відлік.
Діма,
8, 7, 6, 5, 3, не спіши. Поїхав. Час.
Час. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10.
5 секунд відпочивай. 5 секунд. Можна. Не спіши.
Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість.
Не спіши, Діма.
Сім. Вісім. Дев'ять. 10. П'ять. 11. 12. 13. 14. 15.
Перше закрив, молодець.
5 секунд відпочиваєш. 3, 2, 1. Вперед.
По 10 розбивай.
Один.
Розбивай, да, Олег?
Два. Три.
Ти правильно рахуєш мені.
Чотири.
Чотири вверху, Олег.
П'ять.
П'ять.
7. 8.
Дев'ять.
9.
11. Нічого, нічого, не нервуйся, працюй.
Помаліше.
13.
14. 15.
Є. Плав.
Ще раз.
16. 17.
Блядь, сука, дебіл.
Видих. Видих чітко.
18. 19.
Добре, Дімон, вкладаєшся.
20.
Видих чітко. Пішов.
Відпочив.
Молодець. 5 секунд.
4, 3, 2, пішов.
Давай.
15 бёдер.
Тримай такий темп, як ти тримав на початку, якраз ідеальний темп є.
Раз. Два.
3,
Три.
4,
Чотири.
З двох ніг.
П'ять.
5,
Випригуй з двох ніг. 6.
Шість.
Не пришвидшуйся дуже.
7.
Сім. Вісім.
Молодець, не скидай.
9.
Ні, Макс, ні. Завеликий темп. Наоборот, нижче, плавніше.
Добре, добре, 10. Нормально йде.
10. Ще 5.
Нормально йде.
5 раз.
Головне не пришвидшуйся поки що, не пришвидшуйся.
1. 12.
Молодець.
13. 14. 15.
Дворога є, молодець. 5 секунд відновись.
Класно якраз. Класно чітко.
Переходь до гантелі вже, зараз поп'єш.
Макс є.
5, 4, 3, пішов.
30. 1. 2. 3. 4.
Плавніше, Діма. Видих.
5. 6. 7.
Давай, давай, не збавляй.
8. 9.
Дуже не пришвидшуйся.
10.
Терпи екватор.
11. 12. 13. 14.
Плавніше, плавніше.
15.
Раз, два.
4, 3, 2, 1.
Ні, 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 ні.
Пішов.
16.
Пульс вище, високий. Супер, не пришвидшуйся.
17.
О, добре, добре, добре. Стабілізуй пульс, Діма, стабілізуй пульс.
18. 19.
Чуть-чуть.
20.
Ще 10.
21.
Помаленьку.
22.
23.
Помаліше. 24.
24.
Молодець.
25.
Тихіше, тихіше. Тихіше.
26. 27. 28. 29. Останній. 30.
Є. Плавно дихай.
Молодець.
Три кола, красавчик.
Дихай, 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 дихай. Глибоко.
Молодець, Дима. А когда не делали, ёпта, давай.
15 бьорпі.
По 20 розбити, да?
Не спіши.
Не жени темп, не жени темп, не жени темп.
Блять, то пизда з тими бьорпі.
2.
Темп не пришвидшуй ще.
Діма, плавніше.
3. 4. 5. 6.
Не жени.
7.
Діма, плавніше, стабілізуй пульс.
Половину вже зробив.
8. 9.
Раз, два, быстро.
10. Ще 5.
Раз, два.
11. 12.
Плавніше, Діма, не набавляй.
13.
Плавніше.
14. Останній.
Пішли на, Діма, пішли на 16 хвилин.
15. Молодець.
Єба.
Давай довго дуже не дуже, але темпом менше відносно.
Довго не стій, зроби, та зараз.
Але просто менший темп, так.
Один, витягни.
1.
Не спіши дуже, не спіши, ти пришвидшишся.
2.
Ні, вони двоє ні.
Швидко.
3.
Помаліше, Діма.
Я не маю Діма ще.
4.
А, да, спорт харчування є, конечно.
5.
Обережно.
6. 7. 8.
То така прикольно.
9. 10. 11. 12. 13.
Плавніше, скоро, Дім.
14.
Помаліше.
15.
Блядь. Давай, давай.
16. 17. 18. 19. 20. Половина є.
Знімаю.
Плавніше.
21.
Плавніше, плавніше. Дихай, видих.
22.
Забувай. Плавніше. Видих.
23. 24.
Помаліше, помаліше, трошки стабілізуй пульс.
25.
Ще 15, Дімон, трошечки.
26. 27. 28. 29. 30. Молодець, ще 10.
Чуть-чуть подихай, подихай.
Не зроблю.
Зробиш, блядь!
Зробиш, Діма, не зупиняйся, ніхуя.
Час охуєнний, блядь, Діма.
Останніх 10, давай.
Давай, ідеш досить гарно, не зробиш ти все, блядь, не зупиняєшся.
Просто можеш ще знімати.
Все, давай, давай, помаленьку, але працюй. Давай.
Останніх 10.
Давай, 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 плавно працюй.
Вдох, видох, пошел, блядь.
1.
Не спіши, не терпи, не терпи.
Помаленьку.
2.
Два. Три.
Помаліше, Діма.
3.
Три. Так. От, отак. Чотири.
Вот.
4. 35. Ще 5.
Ще.
36.
Помаліше раз.
37. 38. 39.
Давай.
Останній.
Красавчик.
40.
Постав.
Останнє коло, молодець. Переведи дух трошки. Попий водички. <clears throat> Ні-ні-ні, не падай, не падай. Ні, я просто показував, чи, типу, що він робить, знаєш.
Сука, нахуй!
Все, вставай, вставай, плавно.
Давай!
15 бьорпі.
І не різко не цей. Плавно роби, плавно.
Помаленьку, помаленьку, помаленьку.
1.
Воно не те.
Діма, останнє коло включишся, будеш терпіти. Зараз поки що розмірено працюй.
2.
Два.
3.
Помаленьку відставив, ліг, приставив, стрибок.
4.
Розвернувся, відставив, ліг, приставив. Швидко, дуже швидко.
5. 6.
Роби собі піддихання своє.
Видих.
7.
Не заганяй себе ще, не заганяй.
Видих.
8.
Блять, думав, тут шутить буду, а воно ніхуя не шутиться, блядь.
9.
10.
10. Ще 5.
Помаленьку, не спіши.
11.
Ще 4.
12. 13. 14. Останній.
Помаленьку, не зашкалюй. Ліг. Приставив, не лежи.
15.
Перед, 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 перед. В другу сторону.
15.
Є, дихай, дихай.
А? Так, маю зараз.
Останній поверх. Давай, молодець.
Давай, то плавно, тільки плавненько. Плавненько.
Зараз піздець.
Давай, давай, пішов, пішов.
Терпи вже.
Один, Плавно, давай.
Один.
Два.
Два.
Плавніше.
Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім.
Да.
Вісім.
Сім.
Дев'ять.
Вісім.
10.
10.
Помаліше, помаліше. 11. Видих.
12.
Скажемо, щоб на одне більше.
12.
На всякий.
14. 15. Терпи, Діма, терпи.
5, 5 секунд, так.
Раз, 5, 2, 4, 3, 2. Поїхав, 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 поїхав. Але плавно, плавненько.
16. 17.
Видих.
18. 19. 20.
Молодець, давай, давай.
21. 22. 23.
Помаліше, помаліше.
24. 25.
Не кидай, не кидай.
5, 4, 3.
Ні, давай, давай.
Пішов, ні, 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 вставай, вставай з коліна, вставай, Діма.
Роби, роби.
Вставай, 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 давай, блядь!
26. 27.
В 18 хвилин. Ну він ліпше йде.
28. 29.
30, ще 20, молодець, терпи.
Діма, роби, роби, давай.
Терпи, вперед, Діма.
Плавніше.
Пішов, вдох, видих, пішов, Діма.
Давай, молодець. 31. 32.
33. 34. 35. 36. 37.
Терпи, блядь.
38. 39. 40. Ще 10.
10 дотерплю, Діма.
Глибоко тільки, глибоко.
Дихання і зараз десяточку закриєш.
Все, все, поїхав, поїхав. Один, не спіши.
41.
Не спіши.
42.
Молодець, вообще.
43.
Тримай темп.
44. 45. 46. 47. 48. 49. 50. Молодець.
Пішов, 15 бьорпі закриваєш і вмираєш. Тоді вже будеш валятися на підлозі. Давай, давай, давай.
Давай,
Давай, блядь!
Давай, все! 15 бьорпів,
Діма, 15 і закрив. Дотерпів, вперед, 45 секунд часу. Пішов.
Зразу. Раз.
Один.
З двох ніг, не забувай, з двох ніг.
Терпи, зараз будеш вмирати лежати.
Останні п'ять пришвидшишся.
Три.
Три.
Молодець.
Чотири.
Давай, Плавніше, але робиш.
Давай!
Не пришвидшуйся.
П'ять. Ще 10.
Не пришвидшуйся, отак і працюй.
Можеш отак, потерпів, ще трошки лишилось. Ще трошки потерпи.
Сім. Вісім. Молодець.
Давай, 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 добавляй.
Екватор, ще сім разиків.
Добавляй, є. Давай, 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 ще.
10.
Не rep, блядь. No rep.
10.
11.
11.
Давай, давай, добавляй.
Давай, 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 давай.
12. 13, ще два.
Давай, давай, давай. Є, ще раз.
Останній.
Зразу, зразу, зразу. Є.
17:43.
Молодець.
Красава.
Чекай, ще не виключай, ще не виключай. Зніми ще раз.
Вага гантелі 22,5. Висота тумби 60 см. І наш атлет. Давай, щось скажи нам.
Діма, давай походи, не лежи, чуєш? Давай вставай.
Я його вітру, щоб його не обдуло, блядь, то хуйня все, блядь.
Так, і його особистий витирач.
Хто сказав, що буде легко, блядь. Красавчик.
Все, я зупиняю, Дімончик. Красава.